Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dacha TV. На завтра передають дощі. Показую я в минулих відео, що робити, щоб бджола не роїлася. Забирав я пергові рамочки, підставляв під засів. Що будемо робити далі, покажу на цьому вулику. Сім'я ще не в роєвому, вже чи 15 рамок. Чудово працюють, подивіться. Ще не в ройовому, але. Покажу вам на прикладі цієї сім'ї, щоб і вам було зрозуміло. Всі ви бачили, ми цей вулик. Отам він на краю стояв, на краю підставочки. Ми його за 8 днів перетащили на пів метра, на метр в сторону. Навіщо це? Зараз беремо ще один такий вулик і підставляємо сюди його. Ставимо на те місто його. Поїхали. Є у нас ось такий вільний вулик, схожий на той, що робимо, переносимо. Ось так у нас вийшло. Поганий взяток зараз. Краще ці роботи робити, коли є взяток. Ну, нічого не поробиш. Медові рамочки ми підставляємо, підгодовуємо зараз бджолу. Бачите, зараз ми нічого не міняли. Цей вулик як стояв, так і стоїть. Що будемо робити далі? Так, зараз все познаходимо. Заставну, медові рамочки чудові поставимо. І будемо частину бджіл пересаджувати в інший вулик. Робити так званий відводок. Протиройовий відводок. Бджіл багатенько вже, скоро будуть роїтися. Ну, а ми зробимо так, щоб не роїлися. Поїхали. Так, друзі, наше завдання знайти матку в цьому вулику і її залишити в цьому вулику. В той вулик ми робимо відводок. Поїхали. Так. Поїхали раз. Так. Піднемо. Ой, багато бджоли. Дуже багато. Шукаємо. Так. За заставною дуже багато. Бачите, да? Якщо не зробити відводочок, бджола почне роїтися. Так. Робимо відводок. Без маточки. Так. Шукаємо матку.
Пергова рамочка чудова, розплід. І на виході така рамочка чудово стане. І яйце піде у відводок. Не бачу. Матки тут не бачу. Ставимо, друзі, ставимо рамочку. Чудова рамочка. Відразу щищаємо віск. Так. Шукаємо матку. Багато бджоли, чудова сімейка. Не приберемо, зароїться. Тоже для відводочка, дивіться, чудова рамка. І сонце якраз чудово шукати маточку. Перга на виході бджола. Матки не бачу. Але вона нам потрібна. Спокійна бджола. Напевно, тут все засіяно. Тут не може вона бути. Так. Дві рамочки. Дві рамочки. Шукаємо далі. Яйце положено, трутень є. На сонце, коли ставиш рамочку, так дуже чудово видно.
Мисочки. Оце ми вірно робимо зараз. Подивіться, мисочки, але ще пусті. Рамка вся засіяна. Ну, цю рамочку, тут яйце ми залишаємо. Мед, мед, яйце залишаємо. Є. Є, далі дивимося. В цьому вулику я й не знаходив. Матку не бачив. Все засіяно. Все засіяно. Не бачу. Хоч ви мене вбийте. По два рази продивляюся. І перга, і. Так, три. Поїхали. Пуста рамочка. Ще не запечатаний розплід. Цю рамочку залишаємо тут. Яка ж ти тут є, матка? Все в яйці.
Шукаємо, не спішимо. Шукаємо. Друзі, матку знайшли. Ось вона на цій рамочці. Чудово сіє, ми їй дамо. Зараз ось таку. Таку не дамо. Так, давайте потім. Зараз відставляємо. Сюди потрібно. Так, матку бачимо на цій. Ще сюди кинемо розплоду. Багатенько розплоду потрібно. Меду. Ось така чудова рамочка. Так. Так, 4. 4. Ну, можливо, ще одну, да? А сюди б для засівчику. Так, це для засівку. Так, це є. Це є. Сюди можна додати ще, друзі. Це виход. Сюди можна додати, щоб сіяла матка. Давайте отакий мощний, здоровий відводок зробимо. Все. Відводок зроблений на п'яти рамках під засів. Так, що ми робимо з відводком? Відразу давайте ще одну рамочку кинемо якусь. Так, матка, ми знаємо, там сіє. Сіє, так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Чудово, це теж сюди хай йде. Все, відводок зроблений. Заставна. Є. Так, заставна. Медова. Все. Вони осиротіли. Ці бджоли осиротіли. Салафан, щоб не прохолодно їм було. Утеплювач. Все, ми закриваємо. Закриваємо це все діло. Але ненадовго. Ненадовго закриваємо. Так, все. 2 години в нас є. 2 години є. Тут підвигаємо. Матка тут. Все. Нічого мене. Матка тут.
Вона продовжуватиме сіяти. Це медова. Медова, чудова рамочка. Заставна. Що, може, ще ставимо під засівчик? Давайте ось таку рамочку ставимо цій маточці. Хай сіє. Так, відставимо, відставимо, відставимо. Ось сюди ставимо. Є, є, є. Медова і заставна. Закриваємо і цей вулик. І зараз розпочнемо рухати вулик. Відразу переставляємо його, переставляємо, а на його місце ставимо цей льоточок. Отак. Чудово, побачили. Наше завдання зараз, щоб однаково льотної бджоли і туди летіло, і сюди. Це по моєму методу так. Розподіляємо, щоб не вивозити на інший точок. Зрозуміли, так? Да? На інший точок ніхто нічого не везе. Все. Все, друзі. Салафан. Утеплили. Все, розподіляємо. І 2 години нікуди не ліземо. Все, були бджоли в одному вулику, стали вдвох. Передвинули ми, бачите, да? Все, розподіляємо, щоб льотна бджола летіла і туди, і туди. Більше зараз відводок летить. Можливо, і краще. Зараз передвинемо назад. Так. Оп. А, льоточок зробимо. Так. Льоточок зробимо. Раз. Однакові льоточки, щоб були в нас. Все. Що, чекаємо 2 години. Це саме основне. Якщо робите відводки на одному точку протиройові, зробіть так, поруч ставте вулики однакові, і щоб льотна бджола і туди, і туди летіла. Це буде чудово. Зараз трохи цей вулик, в той, бачите, більше летить льотний, а цей підвинути треба на те місце. Бачите, друзі, да? Ми розподілили трохи в новий вулик більше бджоли, але і туди, і туди льотна бджола летить. Це чудово. Ну що, беремо матку. Ну що, друзі, беремо маточку і ліземо в цей вулик. Так.
Оп. Оп. Кліточка незвичайна. Ще таких не користувався. Маленька дирочка з зеленою міточкою. Так. Ну, ми не будемо вниз її опускати, а отак зробимо, щоб ми її бачили. Так, отак. Можемо. Все. І будемо спостерігати, як вони будуть приймати її. Все. Все. Сюди не ліземо. Не ліземо. Так, утеплювач, целофан. Все. Друзі. Ось так ми поборолися з роїнням. Протиройовий відводок зробили і розширили пасіку. І там сім'я чудова, і там. І там матка у нас буде, і там. Підписуйтесь на канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі, друзі.